Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казку, яка називається «Умій почекати» Константина Ушинського. Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зелену-призелену смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, зачекай, поки смородина пристигне». Півник не послухав. Клював та й клював і наклювався так, що на силу додому доплентався. Ох, кричить півник, горе мені, болить, сестричко, болить. Напоїла курочка півника м'ятою, поклала гірчичник і перестало. Видужав півник і пішов у поле, бігав, стрибав, розгарячився, упрів і побіг до струмка пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, півнику, зачекай, поки прохолонеш». Не послухав півник, напився холодної води і одразу ж почала трясти його лихоманка. На силу додому курочка довела. Побігла курочка до лікаря. Приписав лікар півникові гіркі ліки і довго пролежав півник у ліжку. Видужав півник до зими і бачить, що річка льодом покрилася. Захотілось півникові на ковзанах покататися, а курочка й каже йому: «Ой, почекай, півнику, нехай річка геть замерзне, ще лід дуже тоненький, утопишся». Не послухався півник сестри, ковзнув по льоду, лід проломився, і півник шубовсть у воду. Тільки півника й бачили. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.